Привіт, мене звати Євген. Сьогодні ми познайомимо вас з малярною лампою Profinstument P L одинадцять. Ідеальним інструментом для забезпечення рівномірного та яскравого освітлення під час ремонтних та оздоблювальних робіт. Ця лампа, е, має потужність п'ятнадцять ват, що ідеально підходить для яскравого освітлення без засліплення. Е, освітлення можна регулювати від семисот е, до тисячі п'ятисот люменів, що дозволяє помітити всі нерівності поверхні. Е, завдяки широкому куту розсіювання світла від ста двадцяти градусів на п'ять градусів. Ви отримаєте рівномірне освітлення без затемнень. Лампа має восьмиметровий шнур, що дозволяє працювати у великих приміщеннях без потреби в подовжувачах. Ступінь захисту I P сорок чотири для корпусу та I P шістдесят чотири для світлового модуля, що забезпечують стійкість до пилу та вологи, що робить її надійною навіть у непростих умовах. Як ви зрозуміли, Profinstument P L одинадцять працює від мережі двісті двадцять, що дозволяє використовувати її весь робочий день без перерви на зарядку. Прогумований корпус додає стійкості, е, та захищає лампу від ударів. Оптичні, е, лінзи стійкі до механічних пошкоджень, що гарантує довговічність цього інструменту. Лампа Profinstument P L одинадцять – це надійне освітлення, яке задовольнить потреби навіть найвимогливіших майстрів. Вона компактна, легка та проста у використанні. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатись більше про інструменти для професіоналів. До зустрічі!